Любі мої майбутні клієнти, будь ласка, учіться користуватися е, м- е, гаджетами, е, телефонами, месенджерами, тому що, дивіться, навіть якщо ви у мене, не у мене, без різниці, в якого любого продавця ви захочете купити товар, не обговорюється це в е, коментарях, розумієте? Е, В особистих повідомленнях переходять е, у Viber, в Telegram, в месенджер, без різниці, куди, дзвонять по телефону, говорять, навіть якщо по телефону, все рівно особисто я прошу, будь ласка, напишіть в будь-якому месенджері, тому що навіть якщо ви наважитеся купити, захочете купити, вас влаштує ціна, все, товар, ви хочете його спробувати, як ви будете брати реквізити? По телефону цифри називати вам чи як? Ну, от, ну просто логічно подумайте. Якщо, е, то есть, даже якщо у відео не сказано, що пишіть, чи, ну, в принципі, я завжди кажу, що пишіть в особисті повідомлення. В тексті прописую, пишіть в особисті повідомлення, там на якісь смайлики пишу, що е, на почту пишіть. Понімаєте? Будь ласочка, е, користуйтеся особистими, бережіть свої дані і дані е, продавця, тому що, ну, ви ж бачите, який світ. Я сьогодні відео робила. Телеграм з, цей, що там заблокують, щось якісь, що- хтось там щось від когось щось пише. Будьте, будь ласка, обережні. Переходьте в особисті повідомлення і спілкуйтеся.